Всім привіт! Сьогодні я в залі. І поки нікого немає, о, сьогодні я почти один, то хочу якраз показати вам зал, де я тренуюся. Так що кому приємно, такі ролики, то гарного перегляду. <laughs> Так, зараз я, коротше, тренуюсь тут. У мене тут зараз іде армійський е, этот, ну, коротше, підтягування армійське на цій штуці. Та, да, Юль. Так, це у нас для ніг. Тут теж і для ніг, і для рук, для всього, що хочеш. Так, це теж у нас для ніг. І це для ніг. Це в мене сьогодні, коротше, ноги, то сьогодні я почти все робив. Тут у нас теж для ніг. Ну, саме моє любиме, це теж ноги. Саме моє любиме це ось це. Це, коротше, качання п'ятої точки. Дуже класна штука, я її дуже обожнюю. Так, це для ікр качання. Це теж. Це все ноги. Тут даже, якщо що, є даже малюнки. Ой, бляха. Бачите, теж ікри. І тут. Так, тут у нас гантелі. Всяка така лакшері все. А це в нас Юля там займається, яка багато балакає. Да, Юля? Можеш помахати руцею. Так, ну тут уже груди. Так. А це наш з Юлією тренер Андрюша. Андрюша, помахай рукою. <laughs> Він серйозний у нас. Да, Юля?
У вас є
Що, що, Юля?
на зйомку дозвіл є?
Да.
Де?
Я, я намалюю. <laughs> Так що. Що я ж говорю, хорошо, спокійно. От. Так що такий ось зал. Все, всім пока-пока.